Кожне місто має свій архітектурний символ, і якщо для Праги це собор Святого Віта, для Москви Червона площа, для Парижу Ейфелева вежа, то для нас, вінничан, на це запитання, схоже, немає однозначної відповіді. Серед претендентів частіше фігурує так звана ратуша, назва якої пов'язана скоріше із традиційним годинником, ніж із призначенням. Бо насправді споруда ця водонапірна башта і збудована у дев'ятсот другому році. Архітектор москвич, прізвище якого невідоме. До тридцятих років башта використовувалась за призначенням, і оскільки була самим високим пунктом міста, на ній чергували пожежники. Долаючи сто тридцять дві металеві сходинки, вони піднімалися на висоту сорока метрів. Піднялися і ми, і побачили Вінницю такою. Під час війни башті дісталося двічі. Один раз від німців, другий раз від наших, коли брали місто. За її трьохметровими стінами примостилися кулеметні гнізда. Довгий час тут жили люди. Остання сім'я виїхала на початку сімдесятих. У вісімдесят четвертому будівлю відреставрували і віддали під музей бойової слави. Тоді ж добудували верх, старий згорів і змонтували нові годинники. Для нас продемонстрували їх механізми. Як бачите, ніякої романтики. Зараз у башті музей пам'яті воїнів, загиблих у Афганістані. Експозиція цікава і сумна. Вона заслуговує окремої розмови. Ось така вона, наша башта ратуша, чиї годинники інколи точно вказують час. А час зараз, погодьтеся, нелегкий. Не будемо впадати у відчай. Приклад стійкості перед нами.